Доброго дня. А що це продаєте?
Столетник.
Як?
Цветок столетник.
Столітник?
О, столетник.
Да, і що це він значить, цей цвіток?
Он и лечебный.
А багато у вас таких було? Скільки продали за день?
Нет, у меня я вот третий принесу.
Третій, да, приносите? Скільки коштує?
Ну, прошу 100 рублей.
Скільки?
100, 100 гривен.
100 гривень, да? Ну добре, давайте я вас куплю такі, щоб ви вже. Давайте мене 200, я за 200 беру.
Нет.
Ні, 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 та давайте, ні, це вам.
Возьми, сыночек.
Ви ж, мабуть, продаєте, що.
Ничего, я.
Ні, та ні, ви перестаньте, не треба, без здачі, дякую. Є пакетик у вас?
Нет, пакетика нет, сыночек.
Немає, да? Ну це вам хай буде, без здачі. Та ні, серйозно.
Пакетика у меня есть.
Не треба, не треба, не треба, я вам кажу. Та ні, перестаньте, не потрібно.
Возьми,
Ні, не потрібно, це вам. Ви ж продаєте, мабуть, за те, що пенсія мала, правильно?
Ну, пенсия у меня хорошая, я всю жизнь работала.
А ким працювали?
Я сама России, приехала в 61 году. Возьми, пожалуйста.
Ні, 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 це вам буде.
Возьми.
Це вам, будь ласка. Це від мене вам, від душі просто. Це я вас хочу підтримати так.
Возьми, пожалуйста.
Ні, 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 я не візьму, чесно.
Пенсии добавили 500 рублей.
Скільки? 50 гривень додали?
Нет, значит, кому 80 по 300, А мне 500.
Вам скільки додали? 500 додали. І скільки у вас пенсія?
Была 6400, а 6900.
6900. Так що ж це можна на 6900, ви тому і продаєте правильно квіти.
Миленький мой, ну скучно сидеть дома.
Скучно, да?
Конечно.
Ну, а все одно, що пенсії не вистачає, тому і підзаробляєте ще, правильно?
Ну, цветочки люблю.
Все.
У меня большая квартирка, было трое деток. То уехали в Германию. Я сейчас одна, вот приходит Серпеняк, внук. Его дети в Германии, двое там.
Угу.
Вот. Возьми,
Ні, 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 я не візьму, я вам чесно кажу. Ні, не треба, це вам хай буде.
Да хватит.
Це хай буде вам, я вам чесно кажу. Ні, ні, все. Дякую вам. Дякую, це вам. Гарного дня вам. І гарне. Виходьте частіше продавайте, хай купують у вас, гарних покупців вам.
Как вырастет, у меня были два калачика. Один розовый, один красный.
Ага.
Калачики тоже разобрались.
Ну я зрозумів. Сьогодні все, бачите, гарний день, гарна торгівля.
Да. Возьми, пожалуйста.
Ні, ні, все, не буду. Дякую.
Возьми,
Це вам дякую. Гарного дня.
Дай Бог вам здоровья.
Все, до побачення. Отак от встав. У мене тепер квіти є.